Ця жертва на Майдані, вона була надзвичайно сакральною. В той час, коли на нас перлася уся нечисть світу у вигляді Яника, Беркутів і московської допомоги їм, тільки щось абсолютно надунікально могло пробити цю чорноту. І цим унікальним, цим світлом стала якраз наша Небесна Сотня. І це було настільки щиро, справжньо, і це була настільки свідома жертва заради майбутнього своєї держави, що я впевнена, що і через сто років воно не зітреться з такої національної пам'яті українців, і ми будемо вшановувати цих героїв. Зрештою, це й дало нам можливість тоді відстояти нашу державу. Це підняло тих, хто думав, що їх це не стосується. Це заставило батьків їхати на Майдан. Це заставило багатьох поліцейських е, згадати свою присягу. Я пам'ятаю, як батальйон Львів тоді двадцятого числа приїхав, і двадцять першого приїхали в Київ на Майдан, і так само це було символом певного перелому. Якби тоді не почалося повномасштабне вторгнення, взагалі вторгнення Московської Федерації, тоді ми могли би говорити, що Майдан в той момент переміг. Але Майдан в той час він став основою нашої сучасної боротьби. Тому що, щоб боротись за Україну, ми мали мати приклад героїв. І як це не страшно, ті герої, які загинули в ті дні на Майдані, вони стали фундаментом нашої сучасної боротьби. Єдине, що страшно прикро, що п'ять років опісля українці вибрали до влади людей, які вершили оці всі звірства на Майдані. У нас до сих пір в Офісі президента сидить Татаров. У нас Де Бе Ер до сих пір називає Майдан і Революцію Гідності масовими заворушеннями з використанням сили, як це прописано у підозрі Тетяні Чорновол за те, що вона намагалася позбутися Офісу регіоналів, і до сих пір ця кримінальна справа висить. У нас президентом є людина, яка щиро насміхалася над майданівцями і за сім років не зуміла вибачитися за свої незугарні і ниці жарти. У нас, на жаль, зараз дуже багато при посадах людей, для яких Майдан був абсолютно чужим, абсолютно незрозумілим. І тому вони й намагаються творити державу таку, яка несумісна з прагненням українського народу. Тому у нас так і відбувається, що коли президент, який насміхався з майданівців, іде вшановувати Небесну Сотню, то люди навіть підійти не можуть, бо все так оточено охороною. І навіть родини час від часу не підпускають до місць пам'яті. І я думаю, що тут найважливіше в цьому всьому наша пам'ять і наше усвідомлення, як має бути, а як не має бути. А Герої Небесної Сотні, вони є тою дороговказуючою звіздою, якою ми маємо йти в нашій боротьбі. Єдине, що з різницею, яка би мені хотілося, щоб була для нас усіх, за Україну не треба вмирати, а треба зробити все, щоб ворог, який приперся сюди, сконав на цій землі і став добривом для наступного урожаю.
Зусилля Росії у тому, щоб стерти пам'ять про, про подвиг Героїв Небесної Сотні, про роль Революції Гідності. Я ще пам'ятаю, коли от е, тільки-тільки, це чотирнадцятий рік, тільки Янукович тільки втік, ну тобто можна було, ще не почалося нічого, е, ні в Криму, ні на Донбасі, е, і тобто і ми могли, ми мали право казати так, що перемогла революція. То росіяни тоді казали, почекайте, почнеться Олімпіада, і ви побачите, завдання втопити в крові. І потім і, і АТО ООС, референдуми оці всі, повномасштабне вторгнення, а все одно не вийшло.
Дивіться, тут дещо такий історичний нюанс. Вторгнення Московської Федерації розпочалося дев'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Це був момент, коли Яник ще був в процесі тікання, він ще не втік. І московити просто ловили момент, коли Україна найслабша. Тут не йшлося про Яника, не йшлося про Небесну Сотню, не йшлося навіть про сам Майдан як такий. Але Московська Федерація, вона зрозуміла, що українці будуть боротися за свою державу, яка передовсім, не, навіть не тому, що вона називається Україна, навіть не тому, що вона незалежна, а тому, що українці і Україна по сутності абсолютно інакші люди, абсолютно інакша країна. У нас є вимога дотримання прав людини, у нас є потреба демократії, у нас є бажання жити в цивілізованому світі. Цього всього немає в московитів. І, знаєте, тут, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят, чи Москва дискредитує. Москва просто почала свій бій. І коли їй дали добре по зубах, вона чекала доброго моменту, коли Україна буде найслабша, щоб знову вдарити і вдарити сильніше. І це прийшлося на лютий двадцять другого року, коли Зеленський мало того, що не готувався до відбиття вторгнення, але він воював саме з Порошенком. Я ніколи не забуду це сімнадцяте січня дві тисячі двадцять другого року, коли тут в ЦРУ приїжджає, розказує, що буде вторгнення, коли у нас масові скупчення московських військ на кордонах, а Зеленський воює з Порошенком, тому що це його політичний конкурент, і він боїться, що в нього рейтинг падає.
Але з, із, ну, Москва просто чекала належного часу. Але в нас і купа своєї нечисті дискредитує пам'ять про героїв Небесної Сотні. Що зробили суди за часів Зеленського? Хто з беркутів сів? Хто з відповідальних людей був покараний? Хто причетний до Майдану, до, до всіх всіх ригівських звірств, хто був звільнений з посад? Ну, навпаки, Зеленський набирав таких людей. Йому вони суголосні. Я гарантую, що з огляду на насмішки над майданівцями, Зеленському ближче були оці от риги, ну боже ж він в молодих регіонах. Ну от виступали вони перед Гівією Моторолою. І, на жаль, маючи несамовитий інформаційний ресурс, на жаль, маючи моновладу, вбивці Майдану не були притягнуті до відповідальності. Акценти майданівські не були поставлені на правильному рівні. Зараз ми маємо саботаж, по суті, про побудові музею Майдану. А це має бути. І я розумію, якщо хтось каже, що там треба гроші на З С У, на ще щось, ну з музеєм Голодомору це канадський уряд, наприклад, фінансує. З музеєм Майдану треба запустити процес і будемо шукати за кордоном спонсорів, щоб це так само закрити, бо ті, які закривають такі проекти, вони не фінансують Збройні Сили України. Але якщо ми не будемо розуміти, де на основа нашої пам'яті, яку жертву ми поклали за те, щоб мати шанс нашій державі, у нас не буде можливостей перемагати, не зважаючи на усі титанічні зусилля наших захисників. Зрештою, наші захисники на фронті зараз роблять те саме, що робили майданівці, з єдиною різницею, що, слава Богу, держава зараз має е, українську цілісність, і держава дає зброю захисникам захищатися від московської нечисті. Але ж з іншого боку, ми маємо дуже багато е, нечисті друзів Зеленського, які крадуть і в Збройних сил України в тому числі. І знову ж таки, знаєте, я як ведуча Львівського Євромайдану мушу згадати дуже такий от важливий момент. Це коли перед тобою стоять десятки тисяч молодих людей, вже потім в Майдані в Києві це були різного віку люди, але усіх очі світяться, світяться надією, світяться візією, світяться запалом жити у самодостатній українській державі, де кожна людина буде поважатися, де права людини будуть дотримуватися. І ось оце світло ми маємо пронести далі, ми його маємо захистити.